Людина в нас покладає на нас надію, або ми на когось, а потім раз і передумав, все, вже, вже з тобою не хочу говорити, відкидає тебе. І це часом дуже ранить. І ми можемо такі ще речі побачити в подружжі, та? Зійшлися двоє, так любляться сильно, така любов. А потім чуєш, розводяться. Що сталося? Одна сторона, або навіть обі сторони вже перестали любити один одного. Люди, бачите, непостійні, і через ту нашу непостійність ми маємо проблеми. І Господь Бог каже, все, що мені передасть Отець, щоб я нічого не погубив. Він нам гарантує, що Він не відмовиться від нас, тих, що приходимо до Нього.